Давайте ж зараз будемо дивитися, де відбувається просування наших військових за допомогою онлайн-мапи Deep State. Більш детально подивимося, що відбувається, зокрема, на Бердянському напрямку. Це, можна сказати, запорізький напрямок, тому що останні два тижні ми бачимо інформацію про те, що наші сили там наступають і просуваються. Відповідно, ми бачимо певні зміни на карті. Аналітики напередодні оновили карту. Ми бачимо, що блакитна зона стала зеленою біля Великої Новосілки. Це не означає про якесь нове просування, на жаль, Збройних сил України. Це свідчить про те, що ось ця зона, яка стала зеленою, вона вже під контролем Збройних сил України і інших підрозділів України уже більше ніж два тижні. Від того ми і бачимо зміни на цій ділянці фронту. І Генеральний штаб нам повідомляє, що окупанти наступають на Рівнопіль. За минулу добу в них була така спроба. Рівнопіль – це населений пункт, який нещодавно наші сили оборони звільнили. Як ми бачимо, окупанти тут намагаються все ж таки контратакувати. Аналітики Deep State також вчора з нами поділилися інформацією, що основними місцями зіткнень є північні околиці лінії населених пунктів Степове, Приютне та Старомайорське. Як ми з вами розуміємо, що ворог намагається не дати нашим силам просунутися, аби наші сили дійшли до їхньої першої лінії оборони, яка розташована по лінії Волноваха-Василівка. Тобто приблизно, якщо так орієнтуватися, це ось тут розташована їхня перша лінія оборони. Далі ж давайте перейдемо на ще один сусідній напрямок, Запорізький, але якщо ем, так е, локальніше, то його називають Мелітопольським напрямком. Тут є також зміни, як ми бачимо, аналогічні, як і на Бердянському. Тобто ми бачимо, що частина блакитної зони стала зеленою. Це означає, що ця територія під контролем наших сил оборони вже більше ніж два тижні. Тобто біля п'ятихаток ми з вами бачимо такі зміни. Аналітики Deep State також зазначають, що бої тривають в районі Роботиного. Ось тут, це сусідня зона біля Оріхового, там, де так само наші сили на минулому тижні просунулися і відбили позиції окупантів, але результати цих боїв поки що невідомі. От така ситуація була на вчора, про це повідомляли нам наші аналітики Deep State. Ну і загалом, якщо взяти, то на Запорізькому та на Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля для того, аби не допустити наші сили оборони, не допустити нашого просування. Але їм це не вдається, тому що на Запорізькому напрямку вчора була доба штурмів, просунулися далеко і глибоко. Про це вранці повідомив головний майстер-сержант сорок сьомої бригади «Магура» Валерій Маркус. Відео записав прямісінько з щойно відбитих окопів у противника. Каже, ніч там і провели, а ще здобули новий цікавий досвід, бо спали буквально на трупах окупантів. Далі, каже, знову ідуть в штурм.
Зараз.
От, відоси цей знімаю з-під окопів, тут зараз купа їх трупів. Ще, слава Богу, не смердять. От, але ми зараз з боями будемо просуватися далі вглиб. От, очевидно, що це буде не швидко, бо оборона у них тут а, дуже щільна, дуже якісно вибудована. Тому етап, коли трупи почнуть смердіти нам тут, на жаль, скоріше за все, ми застанемо. Крайня позиція, яку ми вчора взяли, там була дуже маленька траншейка, але ми мусили всю ніч провести там, обороняючи її, ну, щоб зараз просуватися далі. Зараз буквально через п'ять хвилин ми збираємося на наступний штурм, далі, наступних позицій. Підари про це не, не знають. Ми все зробимо очень-очень секретно. Проповземо до них двома групами. От, і дасть Бог застанемо зненацька. Та коротше, були ми змушені залишитися на цій позиції на всю ніч. От. Траншейка вузенька і вся усипана трупами підарів. От. І, ну, очевидно, там намагалися якось спати по черзі, відпочивали. І, власне, ми в буквальному сенсі спали на трупах. От. Такого досвіду я ще не мав, чесно кажучи. Ну, прямо от безпосередньо прям спати на трупі. А, ну, що я вам скажу. Зато м'ягенько.
І головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, насправді як батько для наших захисників, у коментарі під викладеним Маркусом відео він написав, цитую, «Валерій, а ну одівся бігом, получиш у мене». Маркус відповів, слухаюсь. Отак слухаються нашого командувача, головнокомандувача Збройних сил України. Ну і не давали окупантам замерзнути цієї ночі регулярна бавовна, де тільки не чули вибухи на Запорізькому напрямку, і в Мелітополі, і в Токмаку, і в Бердянську, і в Михайлівці, і в районі Кам'янки. Кажуть, деякі вибухи – це робота ворожої П П О, але є і ті, які, ймовірно, свідчать про влучання у склади боєкомплектів ворога. Росіяни пишуть навіть про застосування хаймерсів, але чекаємо детальної інформації і сподіваємося, що, можливо, так воно і було. Факт того, що наступ сил оборони в певній мірі розпочався, не спростовує вже і наше командування, тому західні аналітики та ЗМІ смакують цю тему на всі сто відсотків. От, наприклад, професор Гарвардського університету імені Дугласа Ділона Грем Елісон висловив думку, що якщо українська армія найближчими тижнями не продемонструє більших успіхів, ніж досі, то на не поверне собі свою територію протягом шістнадцяти років. Про це пише Вашингтон Пост.
А от наші військові в якійсь мірі з образою реагують на такі припущення. Військовий екс-командир взводу батальйону «Айдар» Євген Дикий в нашому ефірі зазначив, що жодна армія союзників не проводила подібних наступальних операцій з таким ресурсом, як нині має Україна. І те, що нині є на озброєнні, це те, чого ми чекали вісім місяців, а паралельно в цей час ворог вилаштовував ешелоновану оборону з трьох ліній, яку реально дуже важко тепер пробити.
Жодна з армій наших прекрасних союзничків е, ніколи не починала е, великих суходольних наступів, е, не маючи абсолютної переваги в повітрі. В нас картина прямо протилежна. Ми змушені наступати при тому, що е, в повітрі перевага у ворога, при тому перевага приблизно в десять разів. Е, по артилерії, по кількості снарядів, е, перевага у ворога в три-п'ять разів. Е, по бронетехніці у нас приблизний паритет. От і по е, живій силі, тобто по людях, е, наразі перевага у нас. Але теж не якась фантастична, не в десять, не в двадцять разів. От так от, власне, при такому розкладі жодна їхня армія взагалі не проводила великих наступальних операцій. А ми проводимо. І проводимо поки достатньо успішно. Ми вимушені були почати цей наступ, треба це розуміти, що ми це зробили не від доброго дива, а тому, що всі інші варіанти були б ще гіршими. Але ми вимушені були почати цей наступ, е, далеко не маючи необхідних для цього ресурсів. Ну, нам не звикати, ми не вперше щось робимо з набагато меншим ресурсом, ніж е, треба. І враховуючи оце співвідношення ресурсів, в першу чергу саме співвідношення в небі, враховуючи сотні кілометрів мінних полів, які за вісім місяців були облаштовані росіянами, та в принципі той факт, що саме ми просуваємось, що нам це вдається, от насправді оце вже є швидше дивом, а не те, що не сталося е, якоїсь фантастики і чомусь раптом орки не побігли при першому вигляді танка «Леопард».
І ще сьогодні ми з вами поговоримо про український півострів і логістичні шляхи противника. Нагадаю, минулого тижня щось прилетіло в міст, що сполучає Чонгар, це тимчасово окупована лівобережна Херсонщина, і Крим. Його називають Чонгарський міст. Так от, британські розвідники кажуть, що удари по цій переправі суттєво ускладнили логістику для російських військових. Одним з доказів можна вважати швидку побудову там понтонної переправи, бо ж це один з основних шляхів сполучення з материковою Україною.
Тимчасове перекриття цього маршруту змусило життєво важливі для Р Ф логістичні конвої їхати до фронту на п'ятдесят відсотків довше через альтернативні маршрути. Є повідомлення про те, що російська влада майже точно спорудила заміну у вигляді понтонної переправи протягом лише доби після атаки. З високою ймовірністю вона лише для військового транспорту.
І ще викликає нашої уваги ситуація на Херсонщині. Генштаб коротко каже, там ворог зосереджений, аби не допустити наші війська. Учора у звіті згадали Олешки, це лівобережжя, як місто, яке ворог обстрілює з авіації. Але логічно, що рашисти б'ють по ворожих для себе позиціях, тобто наших. Тому тут можна побачити певний натяк. До того ж, російські пабліки вже тиждень говорять про те, що наші сили мають на лівобережжі плацдарми. І сьогодні взагалі деякі з них написали, що сили оборони України в районі Херсону вже сформували п'ять ударних кулаків і готуються до другого етапу наступу. Але це аналіз того, що є в мережі. Попередньо викладений матеріал – це лише припущення і не варто сприймати це як факт. Ми будемо чекати офіційної інформації від нашого командування. Далі ж ми переходимо до інших ділянок фронту. Зараз, зокрема, поговоримо про напрямок Харківщини і Луганщини. За допомогою онлайн-мапи Deep State подивимося, яка ситуація наразі там. Зокрема, зараз з вами згадаємо і Куп'янський напрямок. Тут ворог не наступав, але обстріли на цій ділянці фронту вони просто не вщухають. Окупанти обстрілюють цей напрям буквально щодня. Генеральний штаб, зокрема, також говорить і про Лиманський напрямок, як про той, де ми наразі в обороні, але ворог тут намагається наступати. Зокрема, згадується Білогорівка, цей населений пункт, як місто, куди намагається тиснути ворог. Аналітики Deep State вчора зазначали також, що ворог продовжує локальні наступальні дії на позиції наших військ у районі Серебрянського лісництва. І це вже триває не один місяць, але просувань ворога тут не зафіксовано. Далі ми з вами говоримо про сусідню ділянку, а саме про Бахмутський напрямок. Тут ми бачимо зміни південніше, як ми бачимо, що дещо посунулась червона зона, побільшало синьої, блакитної зони, а також сірої зони, де тривають бої. І, ймовірно, власне, оці зміни, вони демонструють те, що вчора, от я нагадаю, двадцять восьма бригада показувала, що вони зайняли певні позиції біля Курдюмівської дамби. Ймовірно, ці зміни і свідчать про те, що ці позиції вже під контролем наших сил. Бахмутський демон – це телеграм-канал, який ведуть наші військові. Вони кажуть, що Кліщіївка – це теж питання часу, і низку російських опорників вони там випалили. Тобто дуже скоро, сподіваємося, будуть хороші новини так само із Кліщіївки. Генеральний штаб нам, нам офіційно вже повідомляє про те, що на флангах наші сили ведуть наступальні операції, зокрема в напрямку Роздолівки, північніше Соледару, південніше Парасковіївки, в районах Залізнянського, Берхівки, Кліщіївки і Курдюмівки. Тобто, як ми бачимо, наразі зараз акцент зосереджений саме на північному фланзі, але на південному фланзі наші воїни так само працюють, і вони там мали успіх, і на досягнутих рубежах вони там закріплюються. Так само Генштаб зазначає про те, що і окупанти не просто в обороні, зокрема на Оріхово-Василівку вони намагалися наступати, але безуспішно цю атаку наші сили відбили. Аналітики також зазначають, що зараз тривають важкі бої біля Берхівки, Оріхово-Василівки та Кліщіївки.
І я нагадаю, також Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, вона зазначала, що тут ми будуємо е, свій наступ з урахуванням того, що відбувається, які стосунки між російською армією, а також е, вагнерівцями. І вона зазначила, що насправді Бахмут – це досить складна така ділянка фронту, оскільки е, до того, як окупанти тут атакували і взяли велику частину Бахмуту під контроль, ми там облаштовували також оборону, опорні пункти. А тоді, коли окупанти туди зайшли, це все вже стало під їхнім контролем, тому треба розуміти, що і назад вибивати противника, коли вони там закріплені, теж дуже важко, тому треба набратися терпіння, і скоро Бахмут також опиниться знову під контролем української е, сторони. І загалом, якщо враховувати вчорашні повідомлення заступниці Ганни Маляр, то сьогодні це вже п'ята доба наступальних дій оборони сил оборони на цьому напрямку, зокрема на флангах. Вона зазначила, що сили оборони в сам Бахмут не заходили станом на вчора. От військові кажуть, вони звідти і не виходили. Зокрема, це в ефірі Апостроф ТВ зазначив боєць двадцять четвертої окремої штурмової бригади «Айдар» Станіслав Бунятов на позивний «Осман». І до слова, він зазначив, що непорозуміння Міноборони Російської Федерації з вагнерівцями дало їм змогу прорватися на деяких ділянках фронту.
Ми маємо просування. От, недавна ситуація з конфліктом Вагнер і Збройних сил нам посприяла дуже в цьому, тому що у них почались там між собою конфлікт, і на цьому фоні ми почали просування. Є просування і на околицях Бахмута, там в лісу Кліщіївському, от, там ми вже зайняли десь одну третю лісу. Було дуже складно пробитися на початку, от, тому що там було дуже велика кількість зведених підрозділів, там були і Л Н Р, і Барс, і Збройні сили Російської Федерації, і Вагнери там стояли, там, ну, дуже багато. Але це також нам посприяло, тому що у них між підрозділами не дуже взаємодія, от, і прорвавши першу лінію їх оборону лісу, от, добре продвинулись. Місто, воно дуже зруйноване зараз, і багато опорних пунктів, які існували там за часів, коли ми тримали оборону, їх зараз не існує просто. От. Чи доречно заходити в місто? Так, ми з нього і не виходили, в принципі. Ми стояли на крайніх вулицях там, ну не ми, не мій підрозділ особисто, я маю Збройні сили на увазі. От. І зараз доцільно, ну, як, рухатися всюди як, на одному рівні і не допускати розриву фронту.
Ще ми будемо з вами говорити про ще одну ділянку фронту, а саме Авдіївський напрямок, тому що ми розуміємо, що це місто окупанти намагаються взяти оточення і від того, власне, постійно штурмують її, її авіаударами. За допомогою онлайн-мапи Deep State зараз подивимося, яка наразі там ситуація. Як я зазначила, авіаудари продовжуються, але є й позитивні новини. Як ми пам'ятаємо, що на минулому тижні ось тут, біля Веселого, з'явилася блакитна зона. Це означає, що цю територію наші сили відбили і вже там закріпилися. Цю інформацію підтвердив і очільник міської адміністрації Віталій Барабаш. Він зазначив, що там ми відбили півтора кілометри. Ця робота тривала протягом двох тижнів і наразі наші сили там закріпилися. Ну і, власне, це не врятує Авдіївку від обстрілів, але це маленькі кроки до нашої перемоги. Є так само інформація про Мар'їнку. Наступальні дії там проводили окупанти. Наші сили ці атаки повідбивали, і те саме стосується, власне, сусідньої Побєди. В напрямку Побєди теж намагалися атакувати. Це є південний фланг Мар'їнки. Безуспішно, карта не змінилася, сили оборони ці атаки противника відбили. І зараз я ще хочу звернути вашу увагу на населений пункт Первомайське. Ми бачимо, що крізь нього пролягає дорога саме до Покровська. Ну, але і окупанти там діють не досить професійно. І зараз я вам поясню, чого.